Доброго ранку. Всім привіт. Я з вами Катерина Андріївна, Вікторія, Канада. От зараз я вас при... пригощаю кавою. От я вийшла попити кави на природу, до себе, от до себе у, на наш дек. І от в мене така вкусна кава. Дуже вкусна, з пінкою такою. Я зробила сьогодні. І от вирішила і вас пригостити кавою, і пригос-, пригласити, запросити вас до себе на ранішню каву. Кава в мене дуже смачна. І я майже кожен ранок п'ю каву. Так, зранку я її не п'ю, так я зранку е, п'ю водичку там з лимончиком чи з медом. А потім вже через півгодинки чи скільки я роблю собі такий бутербродик. Ну, і що, що в мене є? Наприклад, от в мене сирочок зараз, авокадо, кусочок е, курятинка, по-моєму, вот, кусочок хлібушка. І отакий в мене завтрак. От, я вас пригощаю сьогодні. У нас сьогодні дуже тепло, і ці дні дуже жаркі. Ми так чекали цього сонечка, ми так хотіли, щоб скоро настав, настало тепло, і от ми, правда, дочекалися, і, і, і от вже, да, <laughs> вже трошки нам і, і, і мішає знов, бо вже дуже жарко. От термометр, градусник цей лежить е, на, на сонечку, то десь було сорок два градуси, а зараз оцю поставила в тіньочок, то тридцять, тридцять три, тридцять три. От. Отака, отака в нас, отак у нас зараз отака погода. Так що, ну, по-моєму, це не тільки в нас, здається, воно дуже жарко тепер і, і, і в, і в других країнах, і, і так далі, в других державах. Ну, погода, бачите, нам не підвласна. І погоди немає поганої, чи в природи немає поганої погоди. Так що, а от дивіться, які в мене гарні, пригарні мої ромашечки, бачите, от вони в мене тут стоять. Не знаю, чи так видно, як я ставлю камеру, чи так не видно. От, оці ромашечки, я дуже люблю ромашечки. Їх дуже багато в нас в саду. Отак, буду зараз снідати. І ви снідайте зі мною разом на природі, в кого є така можливість. І, і буде, і буде, буде радість на душі, і, і буде весело, і буде добре. От. Здоров'я моє, дякую, хто мене питає і підтримує, і бажає мені виздоровіти, покращило, слава Богу. От. Ну, ще ходжу е, з коліном своїм.
Ой, ну що там сказати, вона, звісно, <clears throat> хорошо допомагає, ну воно ж не виліковується, потрібно самі працювати над собою. Потрібно робити вправи, ці розтяжки, як вони кажуть. От. Ну, я роблю щось, стараюся. Стараюсь, роблю, тому що коли трошечки запустиш, тоді вже хуже. А так, слава Богу, краще. От. І що ми зібрали нашу вишеньку. Я показувала, буде відео, я показувала, як дітки зривали вишеньку. От ми її зірвали і зварили варення. От, так що і, звар... і малинку зібрали, і з малинки зробили варення. Але вишеньку не, не всю зробили, не все і зробили варення, а трошки варення зробили, а трошечки її, я її помила, от, забрала косточки, помили, просушила хорошо. Можна було навіть в морозилку зразу, але я хотіла, щоб вона, вона дуже сочна, дуже така, от вишня така в них, як, ну да, сочна, прямо дуже така водяниста. От. І я її просто розстелила. От у нас ця от комната велика така, тут тепло, тут гарно так. Я її розстелила на фольгу, потім поклала бумагу і всю вишеньку вже без косточок розстелила. Вона у мене полежала, так, на, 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 воно вже й не сонечко, ну так, вона трошечки як підсохла. І тоді я її в пакетики розклала і поставила в морозилку, так що ми заморозили вишеньку. Я вам покажу. І варення зварили. І так само зробили і з малинкою. А зараз уже підспіває в нас чорна смородинка, уже зовсім теп, теп, така потемніла. От уже її треба сьогодні збирати. Хоч жарко, ну треба збирати. От я зараз спеціально встану і, і покажу вам, е, покажу вам смородинка, яка вона вже, що треба її рвати. От. Будемо рвати, будемо сьогодні її зривати. От бачите, яка вона вже темненька, навіть вже аж ось збрижується трошечки, вже й проситься, що зірвіть мене, зірвіть. От. І сьогодні ми будемо зривати, бачите, яка вона гарнесенька. От, і, і, і ця теж, ця крупна ця, і ця, що менше, я вже не хочу вниз в сад сходити. А от ця менша теж, бачите, яка вона вже чорна, треба її вже срочно збирати, і от ми її будемо збирати. А он мак розцвів. Бачите, такий мак, як він називається, польовий. Я його й не сіяла, він сам звідкись появився і, і розцвів. І малинку треба вже теж збирати, вон яка вона. Ми вже тільки буквально вчора зібрали, от яка вона крупна, бачите, дивіться, яка гарна, крупна, дуже гарна. Тут така крупна, в них ця малина дуже крупна, дуже такі, от такі віточки, навіть, може, якщо я вийде в мене, я вам покажу. Може, і цікаво комусь. Дивіться, як, які ветки крупні, бачите? Які ветки крупні, малинка яка крупна. Ось сьогодні треба вже її збирати, збирати, вона теж поспіла.
От, і там в мене он один гладіолус розцвів, дуже красивий, жовтуватий, оранжевенький такий. Там є багато гладіолусів. От так. А потім так, буду. От і мої квіти, ви вже з ними знайомі, їх бачили. <laughs> От. Вже зонтик. Вже зонтик ми розклали сьогодні чи вчора, бо вже дуже жарко. От і зараз я буду снідати, буду пити каву, пийте зі мною каву для, для гарного настрою, щоб всіх був гарний настрій, а потім покажу вам наше варення і, да, і покажу, <laughs> як ми зварили, яке воно. А поки почекаємо, да? Я вам обещала показать наш урожай, который мы собрали и приготовили уже на зиму, заготовку сделали. Э, да. От вишня. От вишня зварена. Уже зварене варенье. О, дивіться, яка красота. О. А це наша вишенька з нашого саду. З нашого саду вишенька. Так що ми вже маємо варенячко на зиму. От, будемо ласувати з чайочком, з блінчиками, з оладушками. От, от наше варення. А раніше ми б трошечки перші зібрали, то от воно це варенячко. Постав, вже зварили і закри, поставили в баночки. Бачите, о, оце наше варенячко. А це наша малинка. Оце з нашого саду вся малинка. Тут я просто з сахаром її перетирала кіло на кіло. І просто ложкою перетерла, от, дерев'яною, і, і закрила. Вона буде стояти в холодильнику. Тут кілограм сахару, кілограм малинки. Перетерта буде стояти в холодильнику. Це я робила теж кіло на кіло, але я робила її через друшлачок трошки перетирала. Ну, таку зробила, отак, таке трошечки по-другому зробила, щоб для, для інтересу. Хто любить з сімочками з цими, а хто любить так. От я так зробила. От оце вся наша малинка. Дивіться, яка красива. Оце малинка наша. От яка красуня. Буде на зиму у нас. А це ми зробили клубнички теж. От була у нас клубничка, ми перетерли. Один к одному зробили, з сахаром перетерли. От, і просто закрили. І теж в холодильнику буде стояти. Ось така клубничка. Трошки в нас було пару баночок. Ну це тільки начало, начало нашого, нашої, нашого запасу на зиму. Так що от з нашого саду оце перша наша заготовка. Потім буде чорна смородина, будемо збирати, можливо, навіть сьогодні. І будемо також її заготавлювати, будемо робити все на зиму. Ну от, це я вам хотіла ще сказати. І на цьому до побачення. Всього доброго, миру і добра.
Здоров'я крепкого. І всім дякую, що мене дивитеся, що пишете коментарі. Велике вам спасибі, всього доброго. Будемо на зиму мати що ласувати вкусненьке. І ви заготавлюйте, і у вас буде. Всім пока. Да, вже сміюся сама. Продовження, продовження слідує, вже я сама сміюся. Е, мені потрібно було, я розказала вам за вишню, за наші, на наш урожай нашого саду. І от мені потрібно було е, з дому, з кімнати, у нас камера є морозильна на, в, там на, ой, на, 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 <laughs> в комнаті, там на вулицю, як ми виходимо. І, і мені треба було її перекласти, цю вишеньку з цієї, з цього холодильника в той. І я думаю, то я вам вже й покажу, бо я забула тут, ну не то, що забула, але не думала, що я буду перекладати, але вона вже замерзла. От дивіться, як я вишеньку робила. Отак я, отак от сяду. Отак я її взяла, помила, посушила, як я казала, кісточки вибрали, посушила її, розложили, посушили, ось десь трошечки щось замокло. І, може, такою поставлю камеру. О. І отак, бачите, отак ми її всю, я її всю спакувала в отакі пакетики, отак. Тут можна підписати, який рік, але вона в нас піде отакі. Оце так, отак ми її зложили все. Бачите, як, як зошити, як книжечки. Отак, о, отак. Вона вже замерзла. І все, і далі ми її переложимо в холодильник, морозильну камеру, верніше. От. І, і так буде хранитися у нас вона, коли потрібно, вареники варити чи ще щось. Ну, куди потрібно, чи десь у йогурт положити, чи в кашку. Отак ми, отак ми зберігаємо ще вишеньку, щоб вона була без сахара, без нічого, просто морожена. Може, хтось також зберігає, бо ще краще. Ну, я показую свій варіант. Отак, якщо вам подобається. Бачите, я багато не ложила, я так її тоненько розложила. Ось ще десь трошечки була, була влага, бо вона чуть-чуть десь попала. Ну, це не страшно. Вона так і буде вся, як, як, як косточки. От бачите, от вона кожна окремо. О, отак, кожна окремо. От, оце ще хотіла вам показати. І ми зібрали усього дванадцять кілограм вишні з нашої вишеньки. Так що отак у нас вже, да, урожай вже був хороший. Оце ще хотіла вам сказати. <laughs> Ну, от і все. На цьому буду закінчувати і буду вже вам казати до побачення. Вже продовження немає. Все, нашу вишеньку зараз у морозилку і все буде хорошо. Все, пока. Всім хорошого урожаю собирати. <laughs> Зараз якраз вишні поспіли, так що якраз збирайте вишеньки і заготовлюйте на зиму. Ну, всім пока. Пока, до побачення всім.